Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд у інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не, хто не хоче, не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, на що звертати увагу, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Jetta, двадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, вартість автомобіля сімнадцять сімсот, один і чотири бензин, автоматична коробка, контакти бачимо. Так, він-код фіксую. Тканинний салон. Hyundai ай двадцять, тринадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, двигун один і чотири бензин, автоматична коробка, вартість вісім вісімсот, контакти є. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Кузові хетчбек, десятий рік, сто сорок два пробігу, один і шість бензин на автоматі. Ціна вісім триста дев'яносто дев'ять, контакти бачимо. Тканинний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, гібридний Lexus ес те двісті аш, двадцятий рік випуску, шістдесят п'ять тисяч пробігу, двадцять три дев'ятсот вартість автомобіля, двигун один і вісім бензин з гібридним обладнанням. Автомобіль з Європи, один власник. Так, зачинений варіант. Зараз покажу по салону зі сторони. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Шкода Октавія А п'ять. десятий рік, двісті п'ятдесят вісім пробігу, пишуть рідний. Автомобіль Швейцарії, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, повний привід, двигун один і шість дизель на механіці. Обслужена машинка, контакти є. З клімат-контролем, підігрівами, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. бе шість Passat. дві тисячі сьомий рік, двісті сімдесят сім пробігу, два і нуль бензин, механічна коробка передач, вартість автомобіля шість п'ятсот, бачимо контакти. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Toyota Verso. дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, вартість автомобіля сім сімсот, двигун два і нуль дизель, механічна коробка, тут бачимо контакти. Шкода Октавія А сім в універсалі. вісімнадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка передач, вартість автомобіля п'ятнадцять шістсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти, бачимо ВІН-код. Так, зачинена машинка, зараз покажу з іншого боку.
Є форкоп. Салон бачу комбінований. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra J в кузові хетчбек, десятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації, ціна вісім сімсот. сто сімнадцять оригінального пробігу, пишуть, є сервісна історія. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Soul. Це дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, фіксую він код, кого цікавить. Toyota Corolla. десятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, двигун один і три бензин, механічна коробка, це офіційний автомобіль в рідній фарбі. Вартість автомобіля сім вісімсот. Тут бачимо контакти. Так, салон або шкіряний, або чохли. Скоріше за все, що шкіряні чохли. Так, більше інформацію уточнюйте, а ми йдемо далі. Volvo ві сімдесят. одинадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка в рідній фарбі. сім двісті вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Темно-сірий колір. Світлий шкіряний салон. Бачу люк.
Є форкоп, кому потрібно. Більше інформації уточнюйте. Mazda три. шістнадцятий рік, сто тисяч пробігу. Вартість автомобіля десять п'ятсот, двигун два нуль бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Фабія в універсалі. Дев'ятий рік, один і два бензин, механічна коробка. Вартість автомобіля п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.